Всім привіт! Ліза, привіт!
Угу.
Що в Лізи сьогодні? Ліза сьогодні катається на самокаті.
Угу.
Сьогодні ми робимо огляд самокату динозаврик, та він називається?
Ага.
Схожий він на динозаврика.
Угу.
Ну, виглядає гарно, очка, ротик.
Угу.
А Ліза на ньому вчиться кататися.
Муха.
Хто там?
Муха.
Мухи літають.
Да.
Мухи теж хочуть кататись на твоєму самокаті.
Угу.
Лізі подобається такий самокат?
Да.
Ух ти! Ліза більше уявляє, що вона їде, ніж їде, та?
Угу.
Повільний він.
Угу.
Каже, Ліза, ну такое, на пластмасових колесах кататися.
Угу. Мама,
Але мало ризиків впасти зато.
муха.
Мух будеш ганяти?
Нема.
Ти її вигнала, ту муху?
На і.
Мені тримати?
Угу. Ще.
Ой, скільки тут листочків.
На і. І.
І мух ганяти.
Муха. Дім, палки.
Паличка від мух.
Муха. Мама яя. Мама яя.
Там ляля є маленька.
Я яя.
І ти ляля.
Угу.
Ну давай, ляля. Лізі подобається її нова іграшка?
Мама нема.
Немає, кого немає? Діток в садочку немає. Всі пішли вже додому.
Угу.
Та?
І тата досі нема.
Нікого немає, тільки ми з Лізою гуляємо вдвох.
Тата, мама, Ліза.
<laughs>
Тата нема. Тата.
Тата немає?
Тата.
Тато поїхав?
Угу. Ой-ой.
Може, приїде зараз і поможе тобі на самокаті їздити?
Та.
Ой! <laughs>
Пап, не.
Не впала, втрималася, молодчина.
Ой-ой.
Він хоче покататись з тобою на самокаті, той голуб, правда?
И тут.
І тут він би сів і катався, та?
О, оф, оф.
На дерево? Дістати листочок?
Мама, на.
Мені листочок?
Так.
<laughs> Дякую.
Листочок. Є.
Вау.
Лев.
Не оф, оф.
Аф, аф, я думав лев.
Не оф, оф.
Аф, аф. Не лев, а аф. Так?
Ну що, Ліза, зараз? Атракціон під назвою «Самокат».
Поїхали. Так.
Так краще, ніж самою ногою.
Мама, еще оф, оф.
Та їх багато гуляє ввечері.
Кака.
Какають, та.
Сідай, а ну сама попробуй. Давай.
Нет, тата.
Тато мусить їхати з Лізою. Давай, тато собі краще. Чуть-чуть руки ширше. Отак. Так.
Юху! Скоростной атракціон.
А я.
Що, мало не впала? Дуже швидко.
Угу. Мама, здесь.
Ти туди вже хочеш? Скажеш всім па-па?
Ну йдемо, папа.
Постав пальчик догори.